Альо, ігронавти, у тебе спина біла. Жартуємо. Перше квітня може і пройшло, а ми і досі валяємо дурня і не збираємося зупинятись. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі, які несподіванки чекають на тебе у бою із космітами?» У Alienation вам постійно треба бути на готові, адже у будь-який момент до вас може увірватись інший гравець і перекусити весь ваш загін. Дізнайся подробиці у шутері Alienation. раніше ти міг рубатися в одну гру тижнями, але тепер розробники вирішили це змінити. Ти ти покупаєш одну ігру, розділену на п'ять частин, по стоїмості двох ігр. Логіки немного. У фокусі дізнайся, чому розробники почали ділити ігри на епізоди. Як проект ентузіастів перетворився на головний ексклюзив околусріфту? Геймплей Ів Валькірія настільки відрізняється від усього, у що ви грали раніше, що у вас просто дах поїде. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями «Ів Валькірія. Google приховав від тебе ігри, а ми їх все одно загуглили і розкажемо тобі про найкращі з них у трійці і Але спершу гаряча новина. Вона 50 разів ставала найкращою грою року, а її головний герой потрапив у десятку найкращих комп'ютерних персонажів за версією книги рекордів Гіннесу. Це Half-Life – пультова гра, від якої фанатіють мільйони. Вона породила багато інтернет мемів фанатських книг та короткометражок. Уровень радіації привишає норму, а так всюду херня. Ні! Ааа! Мой ла, а тепер Half-Life, ще й отримає повноцінний фільм. Ще три роки тому ми з гейбомнюелом вирішили, що треба знімати фільм по халф лайфу, і тепер хочу заявити, що робота над екранізацією Халфи вже почалася. Поки що не скажу, коли саме вийде фільм, але запевняю, він буде крутий. Впізнав це сам Джей Джей Абрамс, режисер стартреку місії неможлива три та зоряних війн. І саме йому студія Вал довірила знімати фільм по своїй найлегендарнішій грі. Тож можна не сумніватися, що вийде цукерочка. Але вже той факт, що по Half-Life знімають фільм, це чудова новина. Ну а нам час розказати тобі про ігри, що вже вийшли. Рубрика Свіжак. Коли рідну людину викрадають злі покидьки, будь-хто піде у поліцію. От тільки у РПГ «Лічдом» Дом Бетлмак немає поліції. Зате є магія, і ти, ігронавте, зможеш нею оволодіти. Тільки спершу доведеться кинути чарку і надіти магічні браслети. Без них проти місцевих некромантів та нежиті не встояти. І хоча на початку у тебе буде лише дві стихії, але комбінуючи їх та підсилюючи рунами, ти зможеш влаштовувати потайбічним покидькам справжнє пекло, заморожуєш падлюку у кригу, а потім смалюєш по ньому фаєрболом так, щоб від нього і мокрого місця. Це не залишилося. При цьому не забувай звертати увагу на дивні тріщини у реальності, Із з них ти дізнаєшся більше магічних секретів та усю правду про своє призначення. І хоча сюжет залишає бажати кращого, ця гра тільки через круту магічну бойову механіку варта твоєї уваги. Ну а якщо ти полюбляєш розправлятися із ворогом голими стільцями, тобі у наступний свіжак у ігронавтах. А тепер хвилинка меблезнавства в ігронавтах. Запам'ятайте назавжди, дивани потрібні для того, щоб шпілити у приставку, крісла для ігор на комп'ютері. А складні стільці, щоб гамселити супротивників у дабі Дабі І 16. Ні, реслінг не повертається на QTV, зате він повертається прямо на твій ПК. Тож знімай стрінги з цвяху і приготуйся зробити подвійний брокік Стіву Остіну. Сієм банку, Зероку, Шеймусу та іще 116 іконам реслінгу та бодібілдінгу. Адже на ринг 16-ї Дабі Дабі І зайде сам термінатор. Однак останнє, що він побачить перед нокаутом, твою пику, яку ти перенесеш у гру за Допомогою редактору. А якщо власної мармизи у грі тобі буде замало, то зможеш створити ще й власну арену чи навіть ціле шоу. А зробити все це та порахувати зуби залізному армі, ти зможеш просто зараз. Адже дабі і 16 вже вийшла. А якщо набридно обіймати спітнілих бугаїв, зможеш усамітнитися у наступному свіжаку вигронавта. Кисень найбільш розповсюджена складова земної кори. Трохи менше його у атмосфері нашої планети. А от у космосі, як і у виживастику Едріф, його взагалі немає. Тут тільки ти, астронавти, та зруйнована орбітальна станція. З'ясувати, що рознесло її на друзки та вбило усіх колег, не так важливо, як встигнути долетіти до балону з О 2 Адже кисень у твоєму скафандрі закінчується, і кожен подих на вагу золота. А Тобі ще треба досліджувати п'ять напівцілілих відсіків станції, лагодити техніку та шукати спосіб повернутися на землю. А вона ось тут, у якихось ста кілометрах. Тільки між нею і тобою невидимий ворог, космос, і проти нього у тебе нульові шанси. А у нього проти тебе нульова гравітація, один невірний рух, і ніякий Джордж Клуні тебе не врятує. Істин вигаблом, що й казати, а Едріф – це напружений виживастик, який у купі з околу сліфтом може показати тобі усю безжальність космосу. Хоча по динаміці йому далеко до свіженької і Валькірія, яка теж вже вийшла, але про неї тобі за кілька хвилин розкажуть самі розробники у ексклюзиві. Що ж, ліч дом Бетлмак, дабі, дабі, і 16 та ЕДріфт вже вийшли. А от наступна гра досі у розробці. Рубрика Скоро далі у ігронавтах. Ідеш on ти собі, ідеш, а потім бац. І твоя макітра вибухнула, і це лише квіточки. Адже у шутері Alienation ти можеш втратити не тільки голову, а й цілу планету. А от як її повернути і влаштувати загарбникам криваву баню, дізнаєшся просто зараз. Alienation – це кооперативний шутер на чотирьох гравців, де ви у команді загону спецпризначення будете очищати планету від навали космітів. За традицією кооперативних шутерів, у тебе на вибір будуть кілька класів вояків: біоспеціаліст, екзоскелет та диверсант. Кожен з яких матиме власні вміння на вагон смертоносних поли до ваших послуг будуть ручні кулемети, лазери, гвинтівки, гранати, усе, що розриватиме ворогів та оточення на клапті. Також волини не можна, а треба буде покращувати, бо це врятує вам життя, коли на вас почнуть перти не лише лупоокі-піхотинці, а й здоровенні велетні з гігантськими клешнями та ще більш загрозливі кракозябри. Щоб перемогти цілу армію в косміті, тобі доведеться комбінувати вогняну міць із тактикою, влаштовувати засідки ворогам, заходити з флангів і бити по найслабших місцях. Та головне завжди бути готовим до смертоносних сюрпризів. Прикол у тому, що до вас в мультиплеєр може вдертися мисливець за головами і влаштувати криваву несподіванку. Але не партеся, ви і самі у будь-який момент зможете зробити такий сюрприз іншим командам. Головне, тільки вчасно потім звалити, інакше вам гайки. Схоже, Alienation просто створена з вибухів, стрілянини та нескінченного драйву. І ти зможеш переконатися в цьому, а також захистити планету від космічних потвор вже 26 квітня, коли гра вийде. На ps 4. А поки ти готуєшся відбивати зерграш у Alienation, ми розкажемо тобі, що це взагалі таке. У рубриці ігромем. Примішим. Ігронавти продовжують розказувати, звідки взялися, що означають Крім та як використовуються найпопулярніші ігромеми. АЛОВАФА! Мем випуску ZER Rush. Походження. 1998 рік британський уряд остаточно відміняє смертну кару. Корпорація Microsoft випускає Windows 98, а студія Blizzard – легендарну гру StarCraft. Ця стратегія була продана тиражем у понад 11 мільйонів копій, увійшла у сотню найкращих ігор усіх часів та стала національним видом спорту у південній Кореї. У цій країні подивитись на битву кіберспортсменів збирає. Юються цілі стадіони, а переможці виграють мільйони баксів. Особливою популярністю у гравців Старкрафту користується тактика із застосуванням найшвидших та найдешевших юнітів раси зергів – зерлінки. Вони можуть цілою зграєю напасти на ще невідбудовану базу ворога і саме цим перемогти його у перші ж хвилини гри. Вперше на таку хитрість зважилася саме корейська команда і настільки вразила своїх супротивників, що ті почали писати їм «ОМГ ЗЕРГРАШ». Так ця тактика отримала назву і стала справжнім мемом. Застосування. Зерграш почав використовуватися у багатьох іграх від стратегії на кшталт Старкрафту та Варкрафту, де гравці, до речі, просто обожнюють зергати босів до карткових ігор типу Хардстоун, тобто усюди, де можна завалити суперника великою кількістю юнітів. Але на цьому популярність мема не зупинилася, і він вийшов за межі ігрової спільноти. Поширення. Мем Граш» розійшовся мільйонами смішних картинок по інтернету і був зареєстрований в онлайн-словнику Urban Dictionary, де став використовуватися для позначення ситуацій, в яких будь-кого чи будь-що оточує великий натовп людей чи тварин. А компанія Google, взагалі, присвятила пасхалку цьому мему. Спробуй ввести у пошуковику фразу Граш» і побачиш, що з цього вийде. Але не засиджуйся і одразу ж повертайся до нас. Адже усього за кілька хвилин ми розкажемо, як за допомогою цього мему ти зможеш отримати круту сумку з Сарою Каріган із Старкрафту. Тому не перемикайся, далі буде іще цікавіше. Далі у програмі. Раніше ти міг рубатися в одну гру тижнями, але тепер розробники вирішили це змінити. То ти, ти покупаєш одну ігру, розділену на п'ять частин, по стоїмості двох ігр. По логіки здійснення. У фокусі дізнайся, чому розробники почали ділити ігри на епізоди. Як проєкт ентузіастів перетворився на головний ексклюзив Oculus Rift. Геймплей Ів Валькірія настільки відрізняється від усього, у що ви грали раніше, що у вас просто дах поїде. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Ів Валькірія. Гугл приховав від тебе ігри, а ми їх все одно загуглили і розкажемо тобі про найкращі з них у трійці Ігронафта. Інформаційний партнер програми Журнал Шпіль. Далі у програмі як проект ентузіастів перетворився на головний ексклюзив околу Rift. Геймплей «Ів Валькірія настільки відрізняється від усього, у що ви грали раніше, що у вас просто дах поїде. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Ів Валькірія. Google приховав від тебе ігри, а ми їх все одно загуглили і розкажемо тобі про найкращі з них у трійці і А просто зараз рубрика у фокусі. Раніше було так. Ти купував диск з грою, встановлював її на ПК і на кілька місяців занурювався у віртуальні пригоди. А тепер кілька годин пошпілив у The Walking Dead чи нового Хітмена і чекаєш ще місяць, щоб пограти у продовження гри. Адже тепер багато розробників почали розбивати ігри на епізоди. Чому вони це роблять, дізнаєшся просто зараз, у фокусі. Перші спроби поділити гру на епізоди зробила студія Outmated Simulations, яка ще у 1979 випустила РПГ Temple of Upshire. Через 10 років вийшли сім епізодів гри гриз. А ще через 10 світ побачила амбіційна Majesty. що ж змушувало розробників саме так випускати свої ігри. Зі старими іграми все просто. Якщо створювалася якась велика гра, то вона просто не влізала на один картридж. Тому і... Є... Доводилось ділити на епізоди. Якщо у 80-х та у 90-х ігри розвивали на епізоди лише через технічну недосконалість носіїв інформації, то чому розробники продовжили це робити у 2000-х, коли технології зробили великий крок уперед. Мова про компанію Valve. Компанія Valve вирішила, що зачем тратити кілька лет на розробку ігор, якщо і своїм достатньо достаточно днів займає, і геймерам теж чекати лень. Лучше випуск. Ігри меншими кусками, ну, чаще. Тобто, там 20 часов геймплея ти отримаєш 4. Ну, зато ждеш не 3 роки, а несколько місяців до виходу епізоду. Така модель дозволяла розробникам не тільки заощаджувати час та гроші на розробці, а й взагалі не витрачати їх у випадку, якщо перший епізод гри не сподобається фанатам. Саме з такими думками розробники Valve почали випускати епізоди. До Half-Life 2 ну, випустив перший второй епізод Half-Life, Valve решили, що овчинка не стоїть виділки. І, в принципі, по непонятним причинам взяли і свернули выпуск ігри по епізодам. Третій епізод другої life фанати чекають і сьогодні. Та Valve ані пари звуз про те, чому вони припинили випуск нових епізодів своєї найпопулярнішої гри. А вот студия Telltale Games, навпаки сделала эпизодические игры своим основным направлением. Новое дыхание эпизодическим играм было дано где-то в середине десятых. И в основном благодаря усилиям студии Telltale Games. Набивши руку на іграх по фільмах назад у майбутнє та парк юрського періоду Telltale Games випустили проект, який став справжнім хітом і зародив тренд на епізодичні ігри. І це, звісно, була едвенча за мотивами суперпопулярного серіалу The Walking Dead. В общем, игра брала не насиллям розчлененка і а польшому по счету драми. Як і серіал. В общем-то, навірно, это подтолкнуло розработчиків кіїв випускає ігри. По епізодам гра з Рокінде миттєво стала хітом, який всього за 20 днів придбало мільйон ігронавтів. Звісно, цей успіх не лишився непоміченим, і епізодичні ігри посипалися на геймерів як із відра. Причому ділити на епізоди почали не тільки квести на кшталт Dreamfall Chapters чи Broken Edge, а навіть такі блокбастери, як Hitman. Случай с Хитманом он первый за достаточно долгие годы, ну, а это все-таки не квест, это большая игра. Они вот в марте выпускают первую миссию, через месяц вторую, через месяц третью. По сути, миссия это что-то типа раннего доступа получается, чтобы посмотреть, где и как работает. Хлопцы с IO Interactive прямо заявили, что выпускать ему игру частинами, чтобы маты больше часу для работы над наступными эпизодами игры. А вот студия Capcom сделала иначе. Она просто поделила уже готовую Resident Evil Revanchers 2 на эпизоды и выпустила их. Все впродовж одного месяца. И это было сделано лишь с одной метою: заработать больше денег. Все зависит от стоимости каждого отдельного эпизода. Если он стоит в районе там, 10 долларов, например, или 5 долларов, то в сумме ты покупаешь все эпизоды как будто бы по стоимости одной полноценной игры. Если каждый эпизод стоит дороже, то по большому счету ты покупаешь... Ты одну игру, разделенную на пять частей по стоимости двух игр. Логики здесь немного. Ну, с точки зрения игрока, с точки зрения разработчика, отличная логика, все круто. Навіть если все эпизоды будут стоить, как одна гра, розробники найдут способ стягнути из тебя еще грошей. Например, если ты хочешь иметь игру на диску. Получается, если ты хочешь играть в игру прямо сейчас, ты, как только первый эпизод выходит, его покупаешь. Потом через два месяца выходит второй, ты его тоже покупаешь и так далее. Но потом, когда они выпускают уже последний эпизод, они продают сразу уже всю игру целиком. На диске ты можешь наконец-то ее поставить на полочку. И чтобы это сделать, тебе, получается, нужно купить ее І що раз, ну вже не Що ж, тепер ти знаєш, чому розробники почали випускати ігри епізодами, адже з якого боку не подивись, для них це дуже вигідно. Вони не витрачають на створення гри багато часу і не вкладають одразу цілу купу грошей. А якщо гра все ж таки вистрілює, то знаходяться способи, щоб і ще більше заробити на фанатах. Далі у програмі Google приховав від тебе ігри, а ми їх все одно загуглили і розкажемо тобі про найкращі з них у трійці і А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Вони створили EVE Online, одну із найпопулярніших ММО сучасності, яка отримала десятки нагород, кілька фантастичних романів та пам'ятник у Рейк'явіку. Це CCP Games, і тепер вони збираються перевершити себе за допомогою EVE Valkyrie, першого проекту, створеного спеціально для віртуальної реальності. А розібратися, що тут до чого, тобі допоможе розробник гри. Девід Lítu, prosto zaraz u exkluzivu. Вітаю, ігронавти! ІФ Валькірія це динамічне робилово в декораціях нового Едену, Всесвіту Ів Онлайн. Тільки тут не буде жодної політики чи економіки, лише найгарячіші космічні баталії. Ви станете пілотом штурмового загону Валькірія, який буде битися проти інших гравців. Для цього у вас буде кілька класів персонажа від танку до снайперу, а також цілий ангар з орельотів. Та спершу навчіться літати хоча б на цьому файтері. І, хоч це лише стартовий винищувач, але його можна не кисло прокачати в залежності від класу, який ви обері... Наприклад, снайперу більше підійдуть самонавітні ракети, а штурмовику гармати та турелі. Та найголовніше, не скільки у вас зброї, а як ви нею користуватиметесь. Фішка у тому, що весь ігровий процес проходитиме у віртуальній реальності. Ви сидітимете в окулярах Oculus Rift і зможете цілитися у ворогів поглядом і ухилятись від ракет поворотами голови. І це настільки відрізняється від усього, у що ви грали раніше, що у вас просто дах поїде. Така ідея прийшла нам у голову, коли ми побачили прототип околосу на Кікстартері. Ми одразу ж підтримали проект матеріально і за кілька місяців нам прислали перші девкіти цих окулярів. Всього 12 співробітників нашої студії засіли за розробку тестової гри для віртуальної реальності. А потім ми показали це демо на і в фанфесті, є три та геймскомі. І воно настільки вразило геймерів, що ми просто не могли не зробити з цього самостійну гру. Так народилась і в Валькірія. Звісно, що згодом ми плануємо зв'язати всесвіти і в онлайн та Валькірії. Вже навіть сьогодні ви можете збирати ресурси у Валькірії і продавати їх на спільному економічному аукціоні гравцям. І в онлайн зароблені гроші можна витратити на зброю та захисні щити свого човна, щоб при повному фарші відстрілювати суперників у Дезматчі, утримувати контрольні точки та супроводжувати вантажні човни. За злагодженість дій вашої команди відповідатиме капітан, якого озвучила зірка серіалу Зоряний крейсер Галактика Кеті Сакхов. А от закрутей. Спецефекти відповідатиме движок Unreal Engine 4, який в купі з Oculus занурить вас у справжнісінький космос. Спеціально для ігронот. Розробники із CCP Games запевняють, що у EVE Вальхірія ти зможеш пограти навіть і без шолому віртуальної реальності. Але з ним буде значно цікавіше. Не дарма ж ця гра стала гучним ексклюзивом для Oculus Rift. Ти знаєш, що Google – це найбільший у світі пошуковик, який щодня займається тим, що знаходить тобі мільйони смішних картинок, сайти з гарячими новинами та з гарячими дівчатами. Але ти навряд чи чув, що Google також створює ігри, тільки приховує це. Та просто зараз ми розкриємо таємницю і представимо тобі рейтинг найкращих прихованих ігор від Google у трійці ігронафта. Дяді Говори, Говорів діон! І розпочинається наш рейтинг з проходження гри на Ютубі. Так, на цьому відеохостингу, який, між іншим, належить компанії Google, можна не тільки дивитися відео із котиками, кліпи чи стрім ігор. А ще й самому зарубатися у гру. Ставимо будь-який ролик на паузу, тиснемо кнопку вправо та вгору і починаємо шпілити у змійку так, ту саму, що колись була хітом на старих мобілках. Та і сьогодні вона є приємним сюрпризом. Однак в неї неможливо зарубатися, коли немає інтернету. Саме тому змійка з Ютубу посідає останнє місце нашого рейтингу. Ну а ми ми рухаємося далі. Говори, де он! детонатор? Да, а на экваторе нашего рейтингу видим кнулый интернет. Я такой одинокий. У никакого инстаграма. Хочу выбросить из дома. У таких випадках не те, що в онлайні не зарубатись у доту, навіть у Google не зайти. Він видаватиме картинку із піксельним динозавриком. Та якщо натиснути на пробіл, то почнеться гра. Динозаврик, побіжить уперед і тобі треба буде керувати ним, перестрибувати перешкоди та ухилятися від небезпеки. Досить весела прихована гра, яка дозволяє пошпілити навіть тоді, коли немає інтернету. Але у нашому рейтинзі вона отримує тільки срібло. Вже для золота знадобиться більше графи та саме як у наступній грі нашого хід параду. Мужики інтернет почніли. І нарешті на першому місці нашого хіт-параду солодкий сюрприз від Android. Так, ця операційна система вже давно належить Google. Тож за традицією, у ній теж є міні-гра, і найцікавіше із них ховається в останній версії зеленороботичної операційки Marshmallow. Як і в попередніх версіях Android, щоб запустити таємну гру на Marshmallow, треба зайти у налаштування телефону, кілька разів тиснути на розділ про версію системи і почнеться гра. Его на душе нагадуе Флэп и Бёрд. Только замест Ташки. Тут робот, что мусить пролетать и повс гигантских зефирок. Эта игра выглядит тупо. Я бы никогда не стал играть. Та, як і Flappy Birds, ця гра дуже хардкорна. Тож краще гра у неї на телефоні друга. Адже ми пам'ятаємо, що вона здатна зробити і своєю мобілою. А хай там як. А прихована гра на Android Marshmallow дійсно крута і затягує так, що неможливо відірватися. Чого провалювається отсюди! Саме тому вона посідає почесне перше місце нашої трійки Ігронавта. Я пройду эту ігру. Пусть даже це буде последнє, що я зроблю. Ми можемо валяти дурня. Як в реальності, так і у віртуальності. Але у душі ми серйозні філософи. Що повівся, Тобі ще багато чого треба про нас дізнатися. Тому не пропусти наступний випуск ігронавтів тут рівно за тиждень на К'юті.